Вистежував українську ППО. На Кіровоградщині правоохоронці викрили російського інформатора, який передавав дані про системи протиповітряної оборони окупантам. Зловмисник розвідував координати та різновиди засобів ППО, які мають на озброєнні українські військові. Також його цікавило місцезнаходження складів з боєприпасами. За роботою ППО поплічник росіян спостерігав з власного подвір'я, а потім зібрану інформацію публікував на ворожих телеграм-каналах. Як з'ясували слідчі, інформатором виявився безробітний житель Олександрії, який підтримував війну в Україні та хотів приєднатися до вагнерівців. Під час обшуків оперативники вилучили в нього мобільні телефони з доказами злочину. За співпрацю з агресором підозрюваному загрожує в'язниця.
Відомо, що у 2013 році зловмисник відбував кримінальне покарання на території РФ за крадіжку автомобіля. У 2014 році він повернувся на територію України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. У разі, якщо його провина буде доведена, йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Після відставки Валерія Залужного президент повністю перезавантажив військове керівництво. Яких змін на фронті від нових командувачів очікують кропивничани? Давайте дізнаємося.
Мені здається, ми будемо зберігати більше людське життя. Ну, на цьому акцент буде, мені здається, тому що Залужний, він був більше в бій іти. Мені здається, така зміна буде.
Керівництво країни видніше, як вчиняти і кого ставити головними і головнокомандувачами. Тому будемо сподіватися на найкращі зміни. В тактиці зміни, можливо, будуть напрямки, ну, певні напрямки будуть обиратися інші для наступу, що, звичайно, прискорить перемогу нашої країни.
Аби не стало ще гірше, як на мене. А хороших змін від того, що змінився головнокомандуючий, ні. Я взагалі не знаю, чому змінили командувача. Я взагалі не можу відповісти на це питання. А чому саме?
Я вірю, що буде тільки плюс, тільки позитив. Я в цій справі не ас, але я гадаю, що вони будуть застосовувати якомога більше знаряддя різних таких, як вони там правильно називаються, для того, щоб ми обов'язково перемогли.
Я думаю, що це все ж таки від людей залежить, і від тих хлопців, які там воюють дуже багато, і від тих комбатів, які їми керують. Тому те, що зміни, оце все, це воно, можливо, так і повинно бути для того, щоб це, знову ж таки, оце стрес трошки підняти на вищий щабель, для того, щоб зміни були.
Думаю, буде якийсь тупік. Певне время буде тупік, а там буде видно, не знаю.
Тобто військове командування ні на що не вплине?
Думаю, ні. Більше буде політика грати.
Очікую, звісно, добрих змін, наступу очікую.
Але мене не дуже радує ця перестановка кадрів.
Тобто щось кардинально таки зміниться, не буде ступору, не буде заморозки.
Ну, сподіваюся, що зміниться. Інакше, що тоді вірити, якщо не сподіватися?
Неприступна фортеця. Українські сили спеціальних операцій випустили документальний фільм про оборону Авдіївки. Роботу спецпризначенців у місті зафільмувала прес-служба 3-го полку імені Святослава Хороброго. А велися зйомки торік у грудні. У фільмі показали, як групи спецпризначенців захищали від окупантів завод «Коксохім», а ще як вражали бойову техніку ворога з району Шервудського лісу. Серед завдань спецпризначенців в Авдіївці було також мінування та розмінування вулиць, коригування української артилерії та авіації, цілодобова аеророзвідка та знищення ворожих цілей за допомогою FPV-дронів. Крім того, підрозділи ССО разом з іншими бригадами Збройних сил брали участь у штурмах та прикривали українських воїнів під час виходу з міста. Зазначу, в Авдіївці спецпризначенці перебували від початку повномасштабного вторгнення. Росіяни намагалися оточити місто з жовтня минулого року. Відтоді, за даними Генштабу, в боях з українськими захисниками армія агресора втратила понад 47 тисяч військових, 748 бронемашин, 364 танки, 248 артилерійських систем та 5 літаків.
Авдіївка важлива в стратегічному плані в тому, що вона дуже близько знаходиться до Донецька. Це якби ворота в Донецьк, і з Авдіївки можна працювати по Донецьку. Тому що Донецьк – це величезна просто урбанізована місцевість, це 20 на 30 кілометрів, і там дуже багато заводів, шахт, багато місць, де противник накопичував свої резерви, свої засоби. І Авдіївка допомагала діставати до цих засобів.
Якщо ми залітаємо на 3, 5, 7, 10, у виключних випадках більше 10 кілометрів, що ми виявляємо вогневі засоби противника, гармати, САУ, танки, легкоброньовану техніку, місця проживання особового складу, склади.
Політика героїв. Реабілітація та психологічна допомога мають бути доступні кожному воїну на будь-якій території. Такі пріоритетні напрямки роботи виокремили за підсумками минулотижневого візиту міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка у Кропивницький.
Більше про подальше нарощення реабілітаційних потужностей розповіли під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Зокрема, нагадали, що наразі в регіоні два надкластерних багатопрофільних заклади, які законтрактували пакети медпослуг з реабілітації з Нацслужбою здоров'я. Аналогічні послуги можуть також надавати й кластерні лікарні. Два заклади в Кропивницькому та один в Олександрії. Реабілітаційні відділення планують до літа відкрити і в Новоукраїнській та Голованівській лікарнях. Поряд із цим, наголошують в ОВА, послуги з реабілітації актуальні не лише для військових, які потребують відновлення, але й для цивільних, які проживають на цих територіях. Наразі в регіоні більше 10 закладів надають послуги з фізичної реабілітації в умовах стаціонару. Ще 14 медзакладів таку допомогу надають амбулаторно. Окремим напрямком, який розвиватимуть у медичній сфері Кіровоградщини, є психологічна підтримка. А щоб наблизити цю допомогу до людей, наразі в Україні організували масштабне профільне навчання лікарів.
Будь-який медичний працівник на сайті Національної служби здоров'я може пройти онлайн-курс навчання і, відповідно, отримати первинні знання з приводу маршрутизації пацієнта з психологічними розладами. Насправді це стосується абсолютно нас всіх. Ми щодня переживаємо повітряні тривоги, у нас є близькі, які на фронті, за яких ми хвилюємося, можливо, навіть є, на жаль, загиблі. На сьогоднішній день з 31 центру первинної медико-санітарної допомоги комунальної форми власності 14 мають такі пакети і, відповідно, надають таку допомогу. Це не влаштовує нас відсоток такий, оскільки фактично будь-який заклад має можливість пройти навчання і бути підготовленим до цього питання. Функція сімейного лікаря в даному випадку не надати психологічну допомогу, а віддиференціювати і порадити пацієнту необхідність консультування психологом в мережі вже психологічної реабілітації, яке будується іншим там галузевим департаментом.